Вітаю, мене звати Ксенія, це огляд Love is Blind Germany, і ми сьогодні оглядаємо епізоди з весіллями, і ми дізнаємось, нарешті, все-таки, хто з ким бути хоче, хто кому голову мороче. Я в спеціальному наряді для цього, зацініть тільки які штори. І почнемо. Першими в нас, звичайно, показали Даніель і Ханні. Ханні продовжує свій мотив з тим, що вона досі сумнівається, але й ділиться про те, наскільки цей досвід був для неї корисним, як Даніелю вдалося, незважаючи на її стіни, побудувати все-таки якийсь з нею гарний зв'язок. Ми бачимо, як подруги турбуються про Ханні, роблять якийсь там ритуал очищення енергії. Ханні каже, що вона почувається впевнено з Даніелем, але переживає, що так не буде вічно. В той же час Даніель з сім'єю говорять про їхній досвід, про те, що було злети й падіння, але Даніель, зрештою, більш-менш впевнений, і сім'я його підтримує і каже, що приймуть будь-яке його рішення і будуть з ним. Мої думки, він виглядає досить щасливо, а вона плаче і, чесно, не виглядає так, що вона плаче від радості. Тут зараз буде вставка з моїми емоціями, коли я дивилася цю частинку.
Я маю невеличку підозру, що Ханні все-таки скаже ні.
Ще дуже цікаво, наскільки по-різному в Німеччині в цьому шоу відбувається весілля. Ми бачимо таку маленьку кімнатку, якісь такі стільці, все таке дуже скромне, всі гості вбрані дуже casual. Церемонімейстери теж так досить вбрані буденно, можна сказати. Чи, можливо, це наше східноєвропейське викривлення, що якщо свято, то має бути свято. Всі мають виглядати так, ніби вони на червоній доріжці. Не знаю, але дуже помітну різницю і дуже маленькі церемонії. Я так візуально підрахувала їх там десь близько 24 людей, гостей на тому весіллі присутні. І що цікаво, ми не бачили сім'ї Ханні взагалі. Нікого. І під вінець її веде її подруга. Ми маємо церемонію, вони читають обітниці. Я плакала, коли їх дивилася. Але, зрештою, Ханні каже ні, коли її питають, її питають першою.
Що вам сказати? Я була права. Ханні сказала, що в них було недостатньо часу. Жалко Даніель, він був такий налаштований, прям дійсно хотів сказати, та і думав, що все буде класно.
Вона каже, що хоче бути впевненою на ті 100%, на яких вона зациклена. І Даніель йде, і гості теж потихеньку встають і йдуть. А далі ми бачимо частину розмови після цього Даніеля і Ханні. Він каже, те, що ти сказала, ти це серйозно. І вона каже про те, що я хочу, щоб ти була найкраща дружина, ти такий впевнений, і я переживаю, що я не змогла досягти такого самого рівня впевненості і почуттів, і, типу, ну, якось вони знаходять якийсь common ground після того. Далі ми маємо Саллі і Медіну.
Вона каже, що весілля – це те, про що вона завжди мріяла. Про Саллі він каже, що не думав, що так швидко зможе закохатися, він дуже переживає, йому страшно, але каже, що, мабуть, це нормально так себе почувати в такий день. І це правда, можна почувати себе дуже по-різному. Маленька мила деталь, коли до нього приходять друзі, вони там про щось говорять, і ми дізнаємося, що на обручках вигравіювали той вірш Біблії, який їх пов'язує. Пам'ятаєте, в одній з перших серій, де він подарував їй браслет з фразою, а вона йому подарувала в той же самий час якусь підвіску, на якій був номер того самого вірша з Біблії. Ми бачимо батьків Медіни вперше, вони такі супер стільові. І що ми маємо, наче так вони обидвоє виражають певні сумніви своїми словами і тим, як вони діють, а вона все ж покладається на інтуїцію, що вона вирішить остаточно в останній момент, коли вони побачаться.
Далі в нас Саллі і Медіна, і мої ставки, не знаю, або це буде два так, або, ну, все-таки два так. Або Саллі удумається і скаже ні, але вона дуже сильно хоче заміж, тому я думаю, що вона скаже так.
Його під вінець веде мама, мама плаче, її веде тато. Вони читають одне одному обітниці, це все дуже мило, я там теж трошки плакала. І її теж питають першою.
Ну, вони явно виявились розумнішими, ніж я про них думала. Вони, значить, вирішили, що вона спочатку сказала, що якби я не хотіла, я сьогодні не можу сказати так, тому що це для нас важливо, ми обоє хочемо зробити це тільки раз. І він, поки вона говорила, її підтримав і сказав, типу, що це не кінець експерименту, це кінець експерименту, а не кінець нас.
Він, що цікаво, витирає її сльози, її заспокоює, і вона йде. Вона потім до сестри каже, що відчуває щось типу сорому, а він в постінтерв'ю каже, що це був дуже корисний експеримент, бо він зрозумів, що в нього є емоції, що їх можна виражати, і що це нормально отримати любов і показувати свою вразливу сторону. Тож дві з трьох пар не одружилися в результаті. Остання надія цього сезону на Аліну і Іліаса, і я від усвідомлення цього була, чесно кажучи, трохи в шоці.
Якщо вони не одружаться, то цей сезон – це повна катастрофа.
Іліас прийшов на ту місцину, де все відбувалося, знов в спортивних штанах. Потім, виявляється, це взагалі якась його фішка була, і з нього всі стібали за ті спортивні штани. Аліна ділиться своїми переживаннями, що все-таки, хоча впевнена хочеться, але згадує за ті моменти з Ханні, і це трошки підкошує впевненість. А ще каже, що вони якось там чи день і ніч, чи просто ніч окремо провели, і казала, що вона дуже сумувала за ним цю ніч. Маємо підготовку Іліаса, він розмовляє з мамою, мама каже: о, не можу повірити, що мій хлопчик одружується. Іліас далі каже, що переживає, що раптом вона не буде щасливою, переживає за те, що може статись в майбутньому, допускає, що можливо було би Розумніше провести кілька тижнів в реальному житті, типу без камер перед цією подією. Потім каже неймовірну дурницю, яку часто, на мою думку, дурницю, яку часто повторюють учасники в шоу перед весіллям, що, типу, я її побачу і відчую, і от емоції будуть справжні, я прийму рішення. Ну, я в коментарях собі написала, що та щас рішення про весілля приймати емоційно, ну, це найбільша дурість, але, ну, окей, можна допустити за якусь інтуїцію там чи ще якісь штуки. Але сама по собі концепція, що я побачу і від своїх емоцій буду точно знати, ну, воно не дуже раціонально. Її під вінець веде тато, вони обидвоє схвильовані, отак виглядав цей зал. Вони читають свої обітниці, це все дуже зворушливо і мило. І ми маємо два так.
Діду, вони, звісно, нас здивували. Серед них всіх Іліас і Аліна. Хто би міг подумати? Получається, треба бути позитивною, давати іншим людям шанс прощати помилки і бути трошки наївною.
Але зрештою цей проект був би повним провалом, якби вони отримали ні одної пари, яка б насправді одружилася. Аліна виграла, виходить, в цю гру в мене і в моїх упереджень. І того ми маємо з всього сезону одну пару, яка одружилась. Не дуже ясно, що з іншими парами. Про це ми дізнаємося в реюніоні, який зібрали рік по тому, як завершились зйомки цього сезону. Тож до наступної зустрічі в останньому відео по цьому сезону.